На Росію налетіли безпілотники. Більше двох десятків БПЛА атакували низку регіонів противника. Тим часом у Башкортостані помітили повітряний об'єкт у небі. Невже відкрили вогонь по своїх? Про все детально розповім у цьому випуску. З вас підписка на канал Сейчас і лайк цьому відео. Починаємо. На території противника гучно, зокрема, дрони завітали до Ростовської області. Принаймні про це пише виконувач обов'язків губернатора регіону Юрій Слюсар. Каже, мовляв, десяток БПЛА налетіли на його область. І начебто їх всі ППО збила у Родіоново-Несвітайському районі. Руйнувань та потерпілих вже традиційно немає. Втім, дещо інші наслідки публікують очевидці. У місцевих пабліках вони поширюють відео, де видно пошкодження на землі. Стверджується, що це місто Зерноград. Увага на екран.
Вот он, братулец, мотор с этого беспилотника валяется, тут кто забрал. Вон у соседа забору вообще. И получается, ну вот, видно, забора хуйма практически, ну стоит. А вот воронка, где он, беспилотник, бордюра, видишь, хуйма. Вот. Ну, уже помылся, понятно. Бордюр, прикинь.
Ловили повітряні цілі і в республіці Башкортостан. У місті Салават люди помітили літальний об'єкт у нічному небі. Про це миттєво стали повідомляти російські пабліки. Ось такі кадри з'явилися у мережі.
Полетел.
Огонь ведут. Опомнились. Смотрите, смотрите. Блин. Эй, ебать, мимо. Опа, чуть-чуть зацепил. Ну и все, что? А че, чем стреляет?
Один чиркнул, да, один чиркнул его.
Згідно із даними російського Астра, охорона НПЗ «Газпрому» так налякалася, що одразу стала цілитись по ньому. Але, як виявилось згодом, вони відкрили вогонь по своїх. Те, що місцеві вважали безпілотником, виявилось кукурузником Ан-2. Він прилетів над згаданим НПЗ «Газпром Нафтохім Салават». Про атаку дронів повідомляли і на Білгородщині. Вороже Міноборони у своєму повідомленні згадало про 7 нібито збитих БПЛА. А вже з позаранку у регіоні знову лунали сирени. Попереджали про ракетну небезпеку. Ще два безпілотники навідалися до Воронезької області. Стверджується, що їх начебто ліквідували.
Та гаряче в цьому регіоні було не лише через дрони. На хуторі Вітряк виникла пожежа. Язики полум'я охопили технічні приміщення автосалону. Палало на площі 1,6 тисяч квадратних метрів. За даними тамтешнього МНС, загоряння вже ліквідували. Втім, його причини не повідомляють. Долетіли дрони і до Брянської області. Звідти бідкається губернатор регіону Олександр Богомаз. Каже, ніби ППО збила там один БПЛА. За словами чинуші, руйнувань немає. Також додав до звіту ворог ще одну буцімто збиту залізну пташку на Курщині. Загалом же Міністерство оборони РФ стверджує, що протягом ночі їхня ППО ліквідувала 22 дрони. Окрім згаданих вище областей, у їх звіті фігурує ще один БПЛА, який долетів до Смоленської області. А поки у численних регіонах РФ спекотно через дронові атаки, Амурську область замітає снігом. У місті Благовіщенськ навіть ввели надзвичайний стан через снігопад. Тамтешній мер Олег Імамєєв стверджує, що за 2 дні тут намело ту норму опадів, яка мала випасти протягом зими. Ба більше, навіть місцевий аеропорт не приймає літаків. Та зараз повернімося до Курщини. Маємо ще деяку цікаву інформацію щодо цього регіону. Одне із західних ЗМІ повідомляє, що наші бійці зуміли ліквідувати кількох офіцерів армії КНДР, а крім того, поранити генерала у Курській області. Про таке пише Financial Times. Наразі невідомо, хто саме це був. Ім'я генерала не озвучують. Втім, видання нагадує, що раніше контролювати підрозділи спеціального призначення «Штурмовий корпус» було направлено генерал-полковника Кім Чен Бока. Тож чекаємо на офіційну інформацію. Аби дізнаватися більше про вибухи на території країни-агресора, підписуйтесь на канал Сейчас. А цьому ролику не забудьте поставити вподобайку. Не перемикайтесь, адже далі не менш цікаво.
Американці показали ядерний удар по Москві. У Штатах заявили про неминучість ядерної війни. Білий дім цього не боїться? Тим часом головком ЗСУ анонсував новий контрнаступ. Невже без зброї масового ураження не обійтися? Цю тему порушимо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Американці готуються до ядерки. Тамтешнє телебачення показало відеоролики з ракетою, що летить на Москву і вибухає над російською столицею. Журналісти пояснили, на інфографіці американська балістична ракета «Трайдент-2». Нібито снаряд намагатимуться запустити із підводного човна. При цьому в ролику зазначається, що на озброєнні у США є 280 таких ракет «Трайдент-2» по 20 одиниць на 14 субмаринах. І лише одна боєголовка із ядерним зарядом здатна знищити все в межах Садового кільця. Таким чином, на той світ відправиться близько 2,7 мільйонів москвичів. Російські воєнкори вже активно реагують на ролик з істерикою та залякуваннями. Дехто під ніком Алекс Паркер погрожує штатам ударами у відповідь із російських підводних човнів. Інший воєнкор-пропагандист Позняков у дописі по темі зауважив, мовляв, сьогодні світ набагато ближче до застосування ядерної зброї, ніж навіть за часів Карибської кризи під час холодної війни. Тим часом Росія сподівається, що Захід почув Путіна і не піде шляхом ядерної ескалації. Глашатай Кремля Дмитрій Пєсков ще раз повторив тези свого господаря. Досить чітко була озвучена позиція Російської Федерації. Вона була озвучена президентом Путіним. Ми не сумніваємося, що всі частини тези, яку озвучив президент, були добре почуті країнами колективного Заходу. І, як раніше, ми з занепокоєнням констатуємо, що чинна адміністрація Вашингтона воліє продовжувати йти шляхом подальшої ескалації. Своєю чергою НАТО публічно заявили, що не чекатимуть запуску ядерних ракет із боку Росії. Альянс готовий завдати удару по пускових установках одразу після виявлення підозрілої активності. Це слова голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера. Він наголошує, цитую: «Необхідна комбінація високоточних ударів, які виведуть з ладу системи, що використовуються для нападу на нас, і ми повинні завдати першого удару. Крапка. Це безпрецедентна заява, адже раніше подібні попередження адресувалися Кремлю лише на закритих зустрічах або через анонімні витоки до ЗМІ, але не оголошувалися відкрито. У пропагандистських колах російських військових кореспондентів зростає напруга через заклики до Путіна завдати ядерного удару по Україні. Представники так званих яструбів дедалі відкритіше критикують адміністрацію так званого президента РФ за бездіяльність у відповідь на удари по російській території ракетами «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Так блогер, відомий під позивним 13-й, пише дослівно далі. Сподіваюся, настане час, коли кожен день ми спостерігатимемо удари хоча б із малим ядерним зарядом по помилковій країні. Кінець цитати. Чи розуміє всі ризики ядерного удару з боку Росії Байден, коли ухвалює подібні рішення? Ймовірно, так. Принаймні до такої відповіді схиляються американські ЗМІ, серед яких газета The Washington Post. І рішення дозволити Україні бити західною зброєю вглиб РФ було виваженим, йдеться у матеріалі. Газета відзначає, що США в такий спосіб намагаються посилити позицію України на майбутніх переговорах і змусити Північну Корею утриматися від відправки на війну додаткових військ. Напередодні американське видання The Hill, відоме своїми достовірними інсайдами з Білого дому, повідомило, що президент США Байден наприкінці свого терміну змінив тональність заяв і більше не демонструє занепокоєння щодо ядерних погроз, які лунають з боку диктатора РФ.
Тим часом головком ЗСУ Сирський оголосив про новий контрнаступ. Ось його слова. Перемога неможлива, якщо Збройні сили України працюватимуть лише в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. А як ви вважаєте, шановні глядачі, зміна тональності заяв президента США щодо ядерних загроз може свідчити про впевненість у стабільності ситуації? Чи, можливо, це стратегічний хід у комунікації з Кремлем? Пишіть в коментарях.